Хотілося б вам показати трошки більше і свіжіших кралечок, цицькатих і сракатих. Але, на жаль, відео сьогодні не про то. Ну що ж, hello everybody. Запрошую до перегляду не менш цікавого відосика, як я дуб колупаю. Правда, хтось то називає колупаю, хтось то називає різьблю. Ну, то таке. Суть в чому? Роблю дерев'яні рами, такі замовили в мене. Простими звичайними роботящими руками. Зовсім не золотими, ні. Так як ви деколи пишете і кажете, що які в мене золоті руки. У мене звичайні руки, якими я навіть дуб можу різати. Ну, так що от такий от процес. Ясне діло, що цицькатих кралечок більш цікавіше робити. Але ви ж їх не так часто замовляєте. Тому приходиться робити більш скучнішу роботу, але не менш цікаву. Так що тих 4 хвилини чи 3,5, яких залишилося, пропоную вам взяти щось максимально корисне з цього відосика, а ще краще надихнутися на якісь звершення. Ось тут я працював собі в майстерні гарячій, кипятковій, 30-градусній, і мені дещо надоїло. І я вирішив трошечки вибратися за межі міста з сім'єю. Ну, звісно річ, не на моря, а звичайне просторе село. Там я відчув приплив енергії і почав з більшою ефективністю працювати. Також було жарко. Тут в мене і песик мені допомагає, і доця знімає інколи. Ну, попрацювавши трошечки на свіжому повітрі, як-ніяк все рівно треба повертатися в рідну майстерню, тому що закінчити мені все одно не вдалося в селі цієї роботи. Тут ви бачите в майстерні моя молодша донечка. Вона інколи заходить в гості, щоб підтримати тата, щоб татові не було так скучно працювати. Ну, досить часто потрапляє на екран Тіктока, ну, але Так відбувається весь процес. Ну, тут я вже закінчив, показую. Капітель ще була зроблена поза кадром, поза ефіром. Ну, таким чином. Ну що ж, дякую за перегляд, що вислухали трошечки мою бесіду. Ну і більш детальний огляд рамок, що вийшло. Ну, а вийшло, як завжди, досить непогано. Так що замовники довольні. Ну, це замовники, можна сказати, столяра, які в мене замовили ті рами для дверей, які вони виготовляли в центральну частину міста. Ну, а там треба було трошечки зробити красу по зразку, які там вже старі двері стояли, їх просто на заміну, а натомість максимально похожі вони робили. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, всіх цілую, люблю, обнімаю. І все буде чики-піки, люблю, пам'ятайте. До нових зустрічей. Goodbye.